Вітаю усіх на своєму каналі В'яжем з Наталією Жовтоштан. Сьогодні в'яжемо весняно-літній кардиган гачком. Для в'язання кардигану будемо використовувати таку пряжу YarnArt Jeans Plus. В 100 грамах 160 метрів і склад 55% бавовни, 45% акрилу. Використовуємо три кольори. Гачок №5. Кардиган зв'язаний квадратами, які між собою з'єднані. Два квадрати я вже зв'язала, давайте зв'яжемо третій квадрат іншим кольором. Набираємо першу петельку і далі пров'язуємо 15 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Далі весь квадрат будемо пров'язувати стовпчиками з одним накидом. Отже, накид, пропускаємо дві петлі і в третю вставляємо гачок. Пров'язуємо перший стовпчик з одним накидом. 1. Знову накид, вводимо гачок в наступну петельку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Намагаємося в'язати не туго. Третій стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступну петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дов'язуємо до кінця ряду, і у нас повинно вийти 13 стовпчиків з накидом. Отже, зв'язали перший рядок. Виходить 13 стовпчиків з одним накидом. Переходимо до другого ряду. Пров'язуємо дві петлі підйому, повертаємо роботу, знову накид і вводимо гачок в першу петельку.
Пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову накид, вводимо гачок в наступну петлю і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок в наступну петлю і пров'язуємо третій стовпчик з одним накидом. Так дов'язуємо до кінця ряду. Наголошую, у нас повинно вийти 13 стовпчиків з одним накидом. Пров'язала 12 стовпчиків з одним накидом. Далі накид і пров'язуємо 13 стовпчик з накидом. В кінці ряду гачок вводимо в останню петельку. І пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Другий рядок закінчили. Знову дві петлі підйому, повертаємо роботу і знову третій ряд пров'язуємо всі стовпчики з одним накидом. Накид, вводимо гачок в першу петлю і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок в наступну петлю і знову стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок в наступну третю петлю і пров'язуємо третій стовпчик з одним накидом. Так дов'язуємо до кінця ряду. Нам потрібно зв'язати всього 8 рядків. Пров'язала 8 рядків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обрізаємо ниточку, робимо вузлик і ховаємо з виворотньої сторони ці ниточки, хвостики, цей і цей. Тепер беру квадрат зв'язаний і з'єдную один з іншим. Давайте подивимося на зв'язаний квадрат. Це початок ряду, і тут петельки по одному зв'язані, це початок ряду, вони виглядають в одному варіанті. А там, де ми в'язали останній ряд, восьмий ряд, то наші петельки лежать наче ось косичкою. От я зараз буду з'єднувати два квадрати зі сторони косички. І тут точно так же. Ось останній рядочок. Петельки лежать як косичка, а це перший початковий ряд, і він відрізняється від останнього ряду. Отже, Я буду отаким чином з'єднувати свої квадрати. І так весь квадрат ми будемо з'єднувати, вводячи гачок за верхні петельки, що одного квадрату, що іншого квадрату. Отже, приєднуємо ниточку і починаємо з'єднувальними стовпчиками пров'язувати наші квадрати. Отже, дивіться, верхня петелька одного квадрату і верхня петелька іншого квадрату. Ми вводимо гачок в верхню петельку синього квадрату і вводимо гачок в верхню петельку сірого квадрату. Захвачуємо ниточку і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Наступна петелька точно так само. Вводимо гачок за верхню стіночку, другий квадрат, вводимо гачок за верхню петельку. Захвачуємо ниточку і проводимо її через дві петлі. Пров'язали з'єднувальним стовпчиком. Знову верхня петелька синього квадрату і верхня петелька сірого квадрату. Пров'язали з'єднувальний стовпчик. Петлі дуже сильно не затягуємо. Знову раз. І вводимо за верхню петельку сірого квадрата гачок. Проводимо, виводимо гачок через ці петлі. З'єднувальна петля. 1, 2. Дов'язуємо цей ряд. Вводимо гачок в верхню петельку, останню синього квадрата, і вводимо гачок в верхню петельку сірого квадрату. Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик.
І можемо пров'язати іще з з'єднувальним стовпчиком останні ці бокові петельки. Для того ввожу гачок в наступну бокову петлю, там, де у нас вузлик, коли ми закрили ряд. І ввожу гачок в останню бокову петлю сірого квадрату, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Обрізаємо ниточку і знову зав'язуємо вузлик. Отак. Давайте подивимося, що у нас вийшло на лицьовій стороні. Так у нас відбулося з'єднання квадратів. Коли ми подивимося на іншу сторону квадрату, то тут немає, з цього боку немає такої гарної косички, як вгорі нашого квадрату, де ми пров'язували восьмий рядок стовпчиків з одним накидом. З цього боку такої гарної косички немає. Тому ми зараз зробимо з'єднання з бокових сторін, там, де у нас косичок немає. Отже, ввели гачок в крайню петельку одного квадрату і вводимо гачок в крайню петельку іншого квадрата тільки через усі петлі, що у нас є, і через нижню, і через верхню петлі. Робимо з'єднання і починаємо пров'язувати петлі. Теж з'єднувальними стовпчиками. Отже, вводимо гачок в наступну петлю, тільки вводимо її через усі петлі. І точно так же вводимо гачок в наступну петлю іншого квадрату через усі петлі. Захвачуємо ниточку, проводимо через всі петлі і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Знову вводимо гачок ось в наступну петлю через дві петлі і вводимо гачок в наступні дві петлі іншого квадрата. Захвачуємо ниточку, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Так дов'язуємо до кінця цього квадрату. Просто з'єднувальними стовпчиками, а гачок вводимо крізь усі петельки і через нижню, і через верхню.
І так дов'язуємо до кінця ряду. Наголошую, що петельки не затягуємо. Пров'язали до кінця квадрату, зробили теж вузлик і тепер дивимося, що у нас виходить. Таке з'єднання квадрату. Нав'язавши кілька квадратів, таким способом я буду з'єднувати між собою квадрати в спинку. Моя спинка за схемою складається з 15 квадратів. 5 квадратів в ширину і 3 квадрати в висоту. Звичайно, що ваша схема може відрізнятися у зв'язку з іншими розмірами. Отже, давайте спинку зв'яжемо самостійно. Я з'єднала всі квадрати, і ось така спинка у мене вийшла. Крім спинки, я зв'язала перед, отак, дві половинки по 6 квадратів. А також зв'язала і з'єднала між собою два рукави. 3. Тепер ці частини кардигану мені потрібно між собою зшити. Отже, це моя спинка. До спинки я буду пришивати перед з одного боку і з іншого, а також рукава. Згинаю рукав пополам і так от буду зшивати з одного боку. Отже, давайте всі частини нашого кардигану з'єднаємо самостійно. Отже, я з'єднала всі частини, і такий кардиган у мене вийшов. І рукава. Тепер я обв'яжу стовпчиком без накиду рукав один і другий, а низ і бокові частинки переду зв'яжу резинкою 1 на 1. І так, давайте обв'яжемо наш рукав. Обв'язку рукавів, а також всього кардигану виконуємо гачком номер 3,5.
Знаходжу місце зшиву рукава, це низ рукава, вводжу сюди гачок і приєдную нитку. Набираю дві повітряні петлі. 1, 2. Далі весь рукав пров'язуємо стовпчиками без накиду. І так, ввожу гачок в наступну петлю і стовпчик без накиду. Знову вводжу гачок в наступну петлю, стовпчик без накиду. Так пров'язуємо весь рукав. Я пров'язала стовпчик без накиду майже весь рукав. І тепер з'єдную початок і кінець ряду. Ввожу гачок в другу повітряну петлю, ось тут. Пров'язую з'єднувальний стовпчик. Для зручності я порахувала, скільки стовпчиків без накиду у мене вийшло для того, щоб другий рукав був точно таким самим. У мене вийшло 38 стовпчиків без накиду. Звертаю вашу увагу, що пров'язуючи рукав, я вводила гачок не в кожну петлю. Інколи пропускала якусь петельку для того, щоб рукав був не дуже широким, а трошки звужувався. Отже, пров'язали перший рядок стовпчик без накиду, і другий рядок я пров'яжу візерунком рачий шаг, російською мовою, рачий крок. Отже, у нас з'єднувальна петля, я пров'язую дві повітряні петлі і ввожу гачок назад в наступну петельку. Захвачую гачок, вивожу петельку і пров'язую стовпчик без накиду. Знову вводжу гачок в наступну петлю, захватую ниточку, вивожу петельку і пров'язую стовпчик без накиду. Знову ввожу гачок в наступну петлю, захватую ниточку і виводжу петлю, пров'язую стовпчик без накиду. Таким чином я буду пров'язувати весь цей ряд.
Отже, пров'язали рядок рачим кроком, і отакий рукав у мене вийшов. Другий пров'язуємо точно так же. Рукава готові. Тепер я буду обв'язувати резинкою 1 на 1 праву-ліву полочки, а також низ виробу. Я буду в'язати резинку рельєфними стовпчиками. Отже, знаходжу початок, звідки я починатиму своє в'язання. Це права полочка, низ, оцей куточок. І почну обв'язувати резиночкою. Знаходжу низ правої полочки, вводжу гачок, приєдную ниточку і пров'язую стовпчик з одним накидом. Отже, в'яжемо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Далі накид і вводжу гачок в наступну петлю, пров'язую стовпчик з одним накидом. Далі накид, вводжу гачок в наступну петлю і пров'язую стовпчик з одним накидом. Накид, вводжу гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, пров'язуємо стовпчик з одним накидом всю нашу полочку, спинку, наступну полочку і низ. Доходимо до низу. Отже, я дов'язую перший ряд стовпчики з одним накидом. Я пров'язала останній стовпчик з накидом і дійшла до кутка початку своєї роботи. Давайте звернемо увагу, як ми пров'язуємо куточки нашого виробу. Ось один куточок я пров'язала, а цей ми пров'яжемо з вами разом. Отже, пров'язала стовпчик з одним накидом, останній стовпчик з накидом низу. Це права полочка. Набираю дві повітряні петлі і пров'язую з'єднувальний стовпчик. Знаходжу третю петлю, 1, 2, 3. Пров'язую з'єднувальний стовпчик. Таким чином у нас вийшов куток заокруглений.
Починаємо другий ряд резинки. Пров'язуємо дві повітряні петлі. 1, 2. Це петлі підйому. А далі весь ряд ми будемо пров'язувати рельєфними стовпчиками. Тобто вогнутий і випуклий стовпчики з одним накидом. Отже, накид і вводимо гачок з лицьової сторони, от обхвачуємо перший стовпчик з одним накидом. От таким чином. Захвачуємо ниточку, пров'язуємо петельку і в'яжемо далі стовпчик з одним накидом. Далі пров'язуємо наступний стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок з іншої сторони, з виворотньої сторони, обхвачуємо наступний стовпчик з накидом, захватуємо петельку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі накид, вводимо гачок з лицьової сторони і обхвачуємо стовпчик з одним накидом таким чином. Так. Захвачуємо ниточку, пров'язуємо петельку і далі стовпчик з одним накидом. Знову накид. Вводимо гачок з виворотньої сторони, захвачуємо стовпчик з одним накидом попереднього рядочку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. От що у нас виходить. І таким чином ми пров'язуємо весь цей ряд. І, до речі, наступні теж. Отже, в'яжемо рельєфні стовпчики з одним накидом. Пров'язали передню частину рельєфними стовпчиками з одним накидом і переходимо до низу. Ось наш куточок заокруглення. Давайте пров'яжемо його разом. Я пров'язала випуклий стовпчик з одним накидом. Це передостанній стовпчик з накидом попереднього ряду. Далі знову в'яжу рельєфний стовпчик накид, але пров'язую з виворотньої сторони. Вставляю гачок з виворотньої сторони і пров'язую стовпчик з одним накидом. Я підійшла до двох повітряних петелек. Зараз накид і пров'язуємо звичайний стовпчик з одним накидом, вводячи гачок під ці дві повітряні петлі. Отак.
Дві повітряні петлі, накид і знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом, вводячи гачок під цю ж арочку із двох повітряних петель. Отак. І тепер далі пров'язуємо по малюнку. Отже, продовжуємо. Накид і ввожу з лицьової сторони гачок під стовпчик з накидом, пров'язую рельєфний стовпчик з одним накидом. І далі по малюнку. Резинка 1 на 1. Дов'язуємо до кінця самостійно. Отже, я дов'язую другий рядок. Підійшла до низу, до куточка. Пров'язала останній стовпчик, рельєфний стовпчик з накидом. Зараз пров'язую накид, ввожу гачок під дві повітряні петлі і пров'язую стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, знову накид і пров'язуємо стовпчик з накидом, вводячи гачок під цю ж арочку. Ми пров'язали наш куточок. Тепер пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Вводимо гачок в верхушку стовпчика з накидом початку роботи, отак. І ми з'єднали наш другий рядок. Переходимо до третього ряду. Дві повітряні петлі, накид і далі в'яжемо по малюнку. Отже, спочатку у нас випуклий стовпчик з одним накидом. Я ввожу гачок з лицьової сторони і обхвачую стовпчик з накидом попереднього ряду. Пров'язую стовпчик з накидом. Далі накид, ввожу гачок з виворотньої сторони, обхвачую стовпчик з накидом і пров'язую рельєфний стовпчик з накидом. Знову накид з лицьового боку захвачуємо стовпчик з накидом, пров'язуємо рельєфний стовпчик. Накид, обхвачуємо стовпчик з накидом з виворотньої сторони і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І так, по малюнку ми пров'язуємо весь третій ряд.
Отже, ми пров'язали три рядки рельєфними стовпчиками, і от така обв'язка у нас вийшла. Так, і це горловина. Зараз я прикріплю ниточку в куточок і пров'яжу ще кілька рядків резинки рельєфними стовпчиками один на один, але тільки низ. Полочки я вже резинку в'язати не буду, тільки низ. Я пров'язала ще три рядки рельєфними стовпчиками нижню резинку. От що вийшло. Це наші полочки і трохи ширша резиночка. Отже, такий кардиган у нас вийшов. Я впевнена, що у вас теж все вийшло і було неважко в'язати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всього вам найкращого і головне – мирного неба!